Війна. Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року це слово вкарбувалося в пам'ять і душу кожного українця. Саме тоді у нашу квітучу вільну Україну прийшло страшне лихо. На її незалежність зазіхнув підступний ворог, який не зміг визнати демократичний європейський вибір нащадків славних козаків. Кожен свідомий громадянин став на захист держави. Працівники та здобувачі освіти Державного навчального закладу Гадяцьке вище професійне аграрне училище активно долучилися до волонтерського руху різних напрямків. А із листопада зосередили свої зусилля на виготовленні окопних свічок. За період діяльності волонтерською групою «Тепло душі» їх було виготовлено понад дві тисячі. Під час повітряних тривог свічки виготовляли навіть у бомбосховищі. Працівники господарської служби обробляли банки та майстрували металеві комфорки. Трудові будні нашої волонтерської групи «Тепло душі» завжди були сповнені натхнення і прагнення наблизити перемогу України. Разом із свічками ми вкладали частинку домашнього тепла і затишку, щоб підтримати воїнів на фронті. Дякуючи волонтерам, виготовлені свічки, шкарпетки, обереги та інше доправлялися на передову. Дякуємо всім, хто своїм маленьким вкладом наближає велику перемогу. Разом ми сильні, разом непереможні.
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина.
Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.